Знаєте, зараз останнім часом якісь такі дивні речі відбуваються з усіх сторін стосовно діяльності Центру організаційно-господарського забезпечення закладів освіти, комунального закладу обласної ради. Ну, знаєте, з цього приводу хочу сказати перше, що цей центр був створений в 2011 році на базі централізованої бухгалтерії департаменту, яка існувала при управлінні освіти обласної державної адміністрації та відділу капітально-господарського забезпечення закладів освіти області. Ці структури існували при обласному управлінні, фінансувалися за рахунок обласних коштів, але в зв'язку з прийняттям бюджетного кодексу виникла проблема, що не може одна установа фінансуватися за рахунок коштів різних бюджетів. Тому вирішено створити обласний комунальний заклад, який фінансується за рахунок коштів обласного бюджету. Перше, скажу зразу, що неправдивою є інформація, що такий заклад існує лише в Хмельницькій області. Такі заклади існують і в інших областях, вони носять інші назви, але вони мають практично всі подібні функції. На сьогодні такий заклад має існувати через те, що він виконує цілий ряд функцій, і коли ми говоримо там про централізовані там закупівлі, що це якась там корупційна прокладка, складова, така термінологія дуже дивна, хай би вони й доводили в суді і говорили про це уже тоді, а не звинувачували, ну скажімо, не кажу, що безпідставно, але
Безпідставно, да.
не доказано поки що на сьогоднішній момент. Так от хочу сказати, що з часу мого приходу в департамент із серпня 2014 року фактично централізованих закупівель як таких не проводилося. В серпні 2014 року, через декілька днів після призначення мене на посаду, центр проводив тендерні процедури стосовно закупівлі шкільних автобусів, холодильників, електроплит і комп'ютерного обладнання, які процедури були оголошені ще до того, як я був призначений на посаду, тобто вони змушені були їх провести. І в 2015 році провели ще одну тендерну закупівлю шкільних автобусів, які були передані власне, на райони. З того часу жодних централізованих закупівель центр не проводив. Тому абсурд, що центр все централізував в собі. На сьогодні усі 287 мільйонів, які виділяються на 30 обласних комунальних закладів освіти, використовуються безпосередньо навчальними закладами освіти. Скажу, чому повинна, на мою думку, має існувати такий обласний комунальний заклад і які основні функції він має виконувати. Перше, це бюджетний супровід отих 300 мільйонів гривень, про які ми сьогодні говоримо.
Друге, це інформаційно-аналітична робота, статистична робота стосовно закладів освіти не лише комунальної власності, але й інших закладів освіти області. А ми маємо лише більше 750 шкіл, ми маємо 28 професійно-технічних навчальних закладів, ми маємо 30 обласних комунальних закладів, ми маємо цілий ряд приватних чи іншої форми власності навчальних закладів, з якими ми також співпрацюємо у плані виконання чинного законодавства про освіту. Ну і наступні функції – це функції з організації питань охорони праці, цивільного захисту, які безпосередньо виконує центр. І ще одна важлива функція – це безпосередньо доставка, розподіл підручників від Міністерства освіти до наших навчальних закладів, які виконує центр. Якщо ліквідувати таку структуру, то хто буде виконувати ці функції? 23 працівники департаменту, які є за штатним розписом, а фактично на сьогодні є 21 працівник, ну, вони фізично це не можуть зробити. Ну і цілий ряд тих функцій, які не належать до їхніх повноважень. Говорити про те, що цей центр існує тільки в Хмельницькій області, це неправда. Я готовий вам показати, ну, до прикладу, рішення Запорізької обласної ради, статут Запорізького такого центру, який існує в Запоріжжі. Сусіди рівняни нещодавно створили такий центр. Такий центр існує в Вінниці, у Львові, у інших областях. В зв'язку з тим, що кількість навчальних закладів освіти області зросте у зв'язку з передачею закладів профтехосвіти в обласну комунальну власність, а це 28 закладів, то навантаження на сьогодні знову ж таки суттєво зросте. Крім того, треба сказати, що на балансі в оперативному управлінні знаходиться оце приміщення, в якому знаходиться і департамент на балансі цього центру. Тому утримання цього приміщення, всі роботи, це також здійснюють працівники цього центру. Туристична база, це також є в управлінні цього центру, це є такою госпрозрахунковою структурою. Тому говорити, ну, треба відверто і правдиво про ті процеси, які відбуваються навколо центру. Так, ми готові ініціювати, і я мав розмову вже і сьогодні з Михайлом Васильовичем, зміни до статуту цього центру, щоби ліквідувати всі ті можливі, ну, те, що говорять депутати, можливі корупційні прояви стосовно здійснення закупівель. Але, власне, бюджетний супровід, інформаційно-аналітична робота та інші ті види діяльності, про які назвав, має виконувати обласний комунальний заклад. Як ми його назвемо, то вже інше питання. Я вважаю так, що взагалі зараз недоцільно проводити конкурс на заміщення вакантної посади. Як на мене, я спочатку реорганізував би або вніс би зміни до статуту цього центру, або реорганізував би в іншу комунальний заклад, а тоді проводив би центр. Через те, що без змін до статуту ми не обійдемося.
Так, бо відшкодування суди здійснюють, ну, суди і інші структури, зокрема там комунальних послуг, там департамент соціального захисту здійснює через центр.
Угу.
Власне.
Департамент сьогоднішнього дня вже в іншому приміщенні. А нас цікавить ще питання, а як так сталося, що комунальний заклад Хмельницький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти без приміщень?
Ну, на превеликий жаль, це дійсно так. Ну, говорити зовсім, що він без приміщення, ми не можемо, але колись він знаходився в цьому приміщенні, приміщення колишнього обкому партії, який після ліквідації компартії було утворено, передано на баланс освіти, було утворено так званий будинок освіти. Він і на сьогодні називається будинком освіти, хоча тут освітнього, ну, можливо, 10% всього залишилося. Ну, це питання не до мене, до тих, хто здійснював передачу. Я не готовий.
Тобто і стосовно того приміщення, що на розі Шевченка і Проскурівський, там теж колись було приміщення будинку освіти, і це питання, якби, чи на це...
Я не готовий з цього коментувати чи давати якусь інформацію.
Дякую. Угу.